На дії. Гасла можуть бути найкращі. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю жодної партії, яка казала: "Я йду грабувати". Але всі вони займалися і займаються там саме тим. Позиція Самопомочі дуже принципова. Жодного депутата, діючого чи колишнього, у списках. Бо всі парламенти займалися тим самим. Або грабували, або імітували опозицію до пограбунку. Так само, як усі уряди займалися цим і всі президенти. Жодного посадовця, жодного депутата в наших списках немає. На це треба дивитися. Друга річ, на що треба дивитися. А ніхто з нас не йде в парламент займатися чимось, чим ми не займаємося вже. Національна оборона – це пріоритет для Самопомочі. От батальйон Донбас. Вмирають і будуть вмирати за те, щоб зберегти незалежність цієї країни. Люстрація. От все, що ми зробили в цьому напрямку, зроблено зусиллями волонтерів. І ми далі будемо це робити. Самоврядування місцеве. Поїдьте до Львова, подивіться на місто. Все це вже робиться нами, і мандатів ми потребуємо для того, щоб робити це швидше, в більших масштабах, щоб Тарас або Ігор не заходили в Міністерство оборони як учасники мітингів, а заходили як народні депутати, маючи повноваження і ставлячи на місце тих генералів, які є більшою загрозою України, ніж путінські диверсанти. Власне кажучи, більше ні на що дивитися не треба. Що люди робили до парламенту і чи були вони на посадах. От такі люстраційні критерії ми пропонуємо кожному виборцю застосувати, і тоді він знову не помилиться.